Все іде на користь тому, хто цю користь шукає, писав французький філософ Альбер Камю. Ми додамо, що гідне життя лише у того, хто оточить себе лише якісним. А як знайти найкраще, що прийде разом із користю у нашій програмі? Вітаю!
Сьогодні у нашій програмі. Чому варто звертати увагу на термін придатності консервованої печінки тріски та як маркування вкаже на ідеальний об'єм морського делікатесу у баночці?
Співвідношення безпосередньо печінки і жиру риб'ячого, жиру тріски, який теж, до речі, є дуже корисним, це, як правило, вісімдесят п'ять до п'ятнадцяти.
Буженинна симфонія. Яке м'ясо зачарує гурманів своїм соло та як оригінально облаштовують супровід спеціями метри кулінарії.
В данном случае мариновать будем без шпигования куска мяса, просто мариновка сверху буженины.
Скільки часу потрібно для йогуртниці, аби приготувати натуральний і корисний продукт, та чому варто вибирати прилад з більшою потужністю?
Технічно складно підігріти велику площу досить таки маленькою потужністю.
В пошуках спортивного костюму. Чому для вулиці і для зали вони повинні бути різними? І в яких можна підхопити застуду?
Они высыхают не так быстро, вследствие чего дают, э, ну, становятся мокрыми и дают охлаждение вашему телу.
Патріотичний тюнінг. Що таке автовишиванки і чому навіть ДАІ полюбляє машини з національними візерунками?
Вже злодій, наприклад, він вже не пос- не буде посягати на цю машину, бо вона має свою відзнаку тією самою виш- вишиванкою.
Ще давні вікінги вважали, що вживання печінки тріски дозволяє бачити їм у темряві. Можливо, вони і перебільшували, проте у цьому є раціональне зерно, кажуть дієтологи. Вітамін А, що міститься у цьому продукті, справді покращує гостроту зору. Проте корисних властивостей печінка тріски має ще чимало, навіть у вигляді консервів, якщо вони були правильно зроблені. Як розпізнати такі на полицях магазинів, дивіться далі.
Печінка тріски – делікатес родом з Радянського Союзу. Понад п'ятдесят років тому ця консерва була найпопулярнішим джерелом корисного риб'ячого жиру, доки її не замінили на зручніші таблетки. Як тоді, так і тепер печінка тріски – товар імпортний.
Треска сама э, водится в северной части Атлантического океана, Э, Добывается она достаточно в э, больших объемах, и ее печень, конечно же, более ценна это в осенне-зимний период, начиная с ноября месяца и э, где-то по март-апрель.
Тож готову консерву везуть до нас з країн Прибалтики, але потрапляє вона на полиці магазинів за допомогою українських імпортерів.
Споживач обов'язково звертає увагу, хто імпортер у нас в Україні, тому що це, як правило, обов'язково.
Далі зверніть увагу на склад. Лише печінка тріски, жир і спеції. Якість найголовнішого компоненту печінки визначає сорт.
Для їх виробництва повинна використовуватися абсолютно свіжа сировина, сировина, яка бажано не заморожувалася. Якщо не заморожувалася, це у нас консерви йдуть вищого сорту, якщо заморожувалася сировина, відповідно консерви першого сорту.
Саме печінка вищого сорту буде найсмачнішою та найкориснішою, переконує наш експерт. Адже така консерва міститиме у собі корисні речовини.
Все мы с детства помним рыбий жир. Вот именно с этого самого компонента, с печени трески, он и делается. Э, Чем хорош насыщенный не только омега три жиры, да, еще насыщен витамином А, витамином Д и также поликомплексным витамином В.
Та користь організму печінка тріски принесе лише якщо буде якісною. Тож звертайте увагу на місце зберігання та термін придатності.
Рибні консерви е, зберігаються взагалі від нуля до двадцяти п'яти градусів. Е, Строк придатності їх становить три роки від дати виготовлення. Е, Купувати в супермаркеті їх е, рекомендуємо е, по тій причині, тому що на ринку попадають прямі сонячні промені. І також в супермаркетах контролюється вологість повітря.
Упаковка консерви впливає на якість. Вона має бути герметичною. Проведіть пальцями вздовж кришки, на них не має залишатись жиру. Оскільки класична упаковка печінки – жерстяна банка, ми не можемо побачити вміст консерви. Знову ж таки, подивіться на маркування. Там має бути зазначена кількість продукції.
Співвідношення безпосередньо печінки і жиру риб'ячого, жиру тріски, який теж, до речі, є дуже корисним, це, як правило, вісімдесят п'ять до п'ятнадцяти. Це ідеальний варіант.
Дуже рідко на полицях магазинів можна знайти печінку тріски у скляній тарі. Така упаковка дозволить вам добре розгледіти продукт.
три, четыре, пять ястыков, а, значит, э, печени самой и заливка не более семидесяти грамм.
Заливка має бути досить прозорою, а печінка цільною і пружною ззовні, але надзвичайно ніжною всередині. Саме через незабутню консистенцію господині цінують цей продукт. Не виключення і наша героїня Анастасія.
Я ценю печень трески за ее нежную текстуру, за отсутствие ярко выраженного рыбного запаха, и за ее универсальность. Ее можно приготовить э, к праздничному столу в виде закуски, можно использовать для бутербродов на завтрак.
Або ж додавати до улюблених салатів, тим паче, що тоді використовувати можна весь вміст баночки і не ламати голову над рецептом цікавої салатної заправки. Наостанок кілька слів про ціни. двісті сорок грам печінки тріски першого сорту коштує приблизно тридцять гривень. А от за вищі доведеться віддати понад сорок гривень за бляшанку. Скляна упаковка дорожча – шістдесят-сімдесят гривень за двісті сорок грам.
Тривалість нашого життя зросла б у рази, якби зелені овочі пахли так ароматно, як і буженина, казав американський актор Даг Ларсон. М'ясо на вогні запікали ще наші давні пращури, а от у самостійну страву з назвою буженина воно перетворилося у п'ятнадцятому столітті. Українці полюбляють, щоб ця страва була не сухою, тому використовують шматки м'яса з прожилками жиру. Рубрика «Смакуймо з нами» пропонує власний рецепт печені.
Буженина з давніх часів вважається стравою мисливців. Між тим, приготовлена на кухні у колі сім'ї, вона смакуватиме аж ніяк не гірше. Різновидів приготування цієї страви дуже багато, але найпопулярнішим і найзручнішим вважається замаринована і запечена буженина в фользі. Саме такий спосіб приготування нам продемонструє шеф-кухар київського ресторану Дмитро. Каже, це доволі просто, а з інгредієнтів потрібно лише великий шмат м'яса і те, що можна знайти на будь-якій кухні. Для приготування буженини нам знадобиться ошийок два кілограми, сіль дві-три щіпки, перець дві-три щіпки, часник одна голівка, лавровий лист кілька листочків, гірчиця п'ятдесят грам, фольга. Особливо ретельно слід підійти до вибору головного інгредієнта – м'яса. Це має бути свинина.
Конечно же, мя- на мясо обращают внимание, на цвет, на запах, то есть на наличие жировых прослоек. Естественно, жировых прослоек должно быть поменьше. Это будет идеально выбранный кусок мяса. Шея свиной больше всего подходит. Некоторые любят биточную часть, некоторые лопаточную, но я посоветовал бы выбрать ошеек.
Прошарки сала в м'ясі зроблять нашу буженину соковитою, але якщо жиру забагато, його потрібно видалити. Далі приступаємо до маринування. Можна обрати будь-який варіант – класичний, внутрішній або зовнішній.
Многие любят буженину, нашпигованную чесноком, морковкой. В данном случае мариновать будем без шпигования куска мяса, просто мариновка сверху буженины.
Сіль і перець ретельно втираємо у м'ясо з обох боків. Те ж саме робимо і з дрібно нарізаним часником. Гірчиці також має бути вдосталь, аби обробити кожний сантиметр м'ясного шматка. Останній інгредієнт – дрібно наламане лаврове листя. Воно додасть пікантного аромату нашій страві. Важливо, аби всі інгредієнти рівномірно покрили ошийок.
Сейчас мясо заворачиваем в фольгу, даем Постоять ему, промариноваться часа два-три в холодильнике.
Наша буженина остаточно замаринувалася. Тепер, не дістаючи із фольги, її можна класти на запікання.
Промаринованное мясо мы ставим теперь в пароконвектомат. Запекаем при температуре сто семьдесят пять градусов где-то час двадцать, полтора часа. Мясо будет готово. Э, те, кто дома в газовых духовках, пожалуйста, темпе-, температура приблизительно выставляется та же самая. Ду-, можно до двухсот градусов, время просто жарения будет немножко меньше.
Дуже важливо м'ясо не перетримати у духовці. Якщо сумніваєтеся в температурі, краще періодично перевіряти на готовність. Це доволі просто.
Прокалываем мясо. Если идет светленький сок, значит, мясо готово. Если розовый, то мясо надо поставить еще немного доготовить.
Наша буженина остаточно дозріла. Гарячу, апетитну і соковиту потрібно тепер нарізати. Наш кухар стверджує, що ефектно виглядають товстіші шматки. І наостанок компанія до м'ясної страви. Найкраще буженина смакує зі свіжими овочами і гостреньким нюансом.
Наша буженина готова. Ну, естественно, неотъемлемая часть этого блюда — это, конечно же, хрен. Приятного аппетита!
Чи знаєте ви, що на початку двадцятого століття йогурт вважали ліками і продавали тільки в аптеках? І лише у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році іспанець Ісаак Карасо налагодив його промислове виробництво, створивши спеціальний пристрій, який назвав йогуртниця. Пізніше винахідники осучаснили цей прилад і запропонували його для домашнього вжитку. Які йогуртниці представлені у наших магазинах і чим вони відрізняються? Наступна рубрика.
Йогуртниці не так давно з'явилися на полицях наших магазинів і ще не встигли здобути популярність серед українських споживачів. Між тим, з точки зору здорового харчування, такий прилад може стати незамінним другом на будь-якій кухні. Очевидні переваги такого домашнього помічника не залишили байдужою і нашу героїню.
Я очень люблю йогурт, кушаю его каждое утро. Обожаю йогурт э, с хлопьями. Сейчас я хочу себе купить йогуртницу, чтобы быть уверенной в его качестве.
Є низка переваг виготовлення йогурту в домашніх умовах. Зробити його можна на свій смак із додаванням своїх улюблених інгредієнтів. За собівартістю такий продукт виходить дешевшим. І, як слушно зазначила наша героїня, продукт, виготовлений вдома, корисніший за магазинний. На цьому наголошують і дієтологи.
В его состав входит только молоко и закваски. А э, магазинные йогурты, м, если посмотреть на их состав, то там можно найти до десяти составляющих. Стабилизаторы, консерванты, усилители Не усилители, а подсластители, ароматизаторы.
Загалом йогуртниця складається з двох частин – пластикового корпусу і баночок. Її завдання полягає в нагріванні сировини протягом певного часу. Спеціалісти кажуть, в управлінні цей прилад елементарний.
Йогуртница каким образом работает? Там стоит маленький нагревательный элемент, который еле-еле, как припечек, да? Который еле-еле-еле греет для того, чтобы молоко начало скисать. Вот и все.
Середній час приготування йогурту – вісім годин, після чого прилад необхідно вимкнути, аби не зіпсувався продукт. Це за умови, якщо ви придбаєте дешеву модель. Розумніша йогуртниця оснащена таймером.
Таймер, безперечно, безперечно, корисна річ. Виставляючи таймер на певну кількість годин, йогуртниця подає сигнал і автоматично вимикає підігрівання.
Обираючи йогуртницю, зверніть увагу на стаканчики. Вони можуть бути пластикові і скляні. Другий варіант надійніший. Вони майже не псуються з часом, хоча й можуть розбитися. Потужність йогуртниці коливається від восьми до п'яти ват, але на час виготовлення йогурту майже не впливає, кажуть спеціалісти. Водночас замала потужність часто може спричинити іншу проблему – нерівномірний прогрів площини приладу.
Серед споживачів велика кількість скарг на нерівномірний прогрів йогурту в йогуртниці. Справа в тому, що само по собі технічно складно підігріти велику площу досить таки маленькою потужністю.
Ми провели експеримент. Спеціальним приладом перевірили на рівномірність прогріву відносно недорогу модель йогуртницю потужністю тринадцять ват популярного виробника. Результат – розбіжністю п'ять градусів. І вона є нормою, кажуть фахівці.
п'ять градусів не є фатальною розбіжністю, тому що в йогуртницях інших виробників спостерігалися набагато більші перепади температури. Окрім того, вода, яка випаровується з молока при відкритих баночках, попадає вниз у вигляді конденсату, а оскільки вода є дуже гарним провідником, то в процесі виробництва йогурту ця температура, ця різниця температур буде набагато меншою.
У сучасних дорожчих йогуртницях можна приготувати не лише йогурт, а й інші популярні і корисні молочні продукти. Все залежить від спектру функцій.
Программа приготовления сметаны, программа приготовления ряженка, творог, ну, как бы и так далее. Программ достаточно для тех продуктов, которые требуют брожения.
Проте такі моделі і коштуватимуть дорожче. Потужна йогуртниця, що готує різну молочну продукцію разом із таймером, може обійтися вам у дві тисячі гривень, в той час як за найпростіший прилад доведеться викласти всього триста. У другій частині програми ви дізнаєтесь, чим відрізняються спортивні костюми для занять в залі та на вулиці, та чому Державтоінспекція підтримує патріотичний дух водіїв.
Далі ми розкажемо вам про таке. В пошуках спортивного костюму. Чому для вулиці і для зали вони повинні бути різними? І в яких можна підхопити застуду.
Они высыхают не так быстро, вследствие чего дают, э, ну, становятся мокрыми и дают охлаждение вашему телу.
Патріотичний тюнінг. Що таке автовишиванки і чому навіть ДАІ полюбляє машини з національними візерунками.
Вже злодій, наприклад, він вже не пос- не буде посягати на цю машину, бо вона має свою відзнаку тією самою виш- вишиванкою.
Спортивні костюми у сучасному розумінні з'явилися на світ лише у дев'ятнадцятому столітті і за сто п'ятдесят років пережили блискавичний розвиток. Над їх удосконаленням працювали не лише дизайнери, а й винахідники. Бо одяг для фізичних навантажень має бути не лише комфортним, а й красивим. Тому останній час виробники пропонують і нові тканини, з яких їх виготовляють, і форми цього одягу. Які спортивні костюми варті нашої уваги? Рубрика «Потрібні речі».
В народі кажуть, спорт удосконалює фізичні якості і перевіряє моральні. Пробіжка на свіжому повітрі або година заняття у тренажерній залі – це вигідна плата за здоровий дух у здоровому тілі. Крім бажання, нам знадобиться ще зручне екіпірування. Киянка Анастасія записалася на тренування і тепер планує придбати собі новенький спортивний одяг.
Сейчас я иду в магазин, чтобы купить себе одежду для тренажерного зала. Ну и заодно присмотрю себе какой-нибудь спортивный костюм.
При виборі спортивного одягу чи костюму є низка правил, на які обов'язково слід зважати, кажуть професіонали. Спочатку визначте, де проходитиме тренування – у приміщенні чи на вулиці. Якщо другий варіант – першочергове правило – якомога менше відкритого тіла.
А ваше тело должно быть закрыто тканью, потому что иначе вы можете просто получить перегрев. Не думайте, что если на вас меньше одежды, то вам будет менее жарко.
Матеріал такого костюму може бути або натуральним, або синтетичним. Перший варіант, як правило, тепліший і стане в нагоді для тренування на вулиці в прохолодну погоду. Але в бавовни є мінус – у ній можна швидко спітніти, а це реальна загроза застудитись.
Они высыхают не так быстро, вследствие чего дают, э, ну, становятся мокрыми и дают охлаждение вашему телу. Вы очень быстро после какой-то паузы начинаете, охлаж... ну, начинаете мерзнуть.
Синтетика прохолодніша, але висихає миттєво. До того ж вона краще захистить від вітру і дощу. У літню спекотню погоду можете вдягти футболку і шорти, але щоб грудна клітина була закритою, застерігають тренери. А от тренування в приміщенні передбачає менш жорсткі критерії вибору спортивного одягу.
Тут уже вы можете больше добавить разнообразия и делать, одевать то, что вы хотите, то, что вам удобно. Но снова-таки не нужно гнаться, гнаться за внешним видом. Не стоит брать одежду очень ваш, вас сковывающую.
Одяг має сидіти зручно. Примірюючи його в магазині, можете зробити кілька простих вправ, аби перевірити, чи комфортно вам у ньому. Колір підбираєте на свій смак. Серед дівчат, наприклад, найбільшою популярністю користується чорний, кажуть фахівці.
Черное уменьшает И делает более стройную фигуру. Это смешно, но это парадоксально и точно. Вот. Все, <laughs> все уже знают, и ни для кого не секрет, что если вы хотите какую-то часть тела преуменьшить, одевайте обязательно черное.
Дуже важливо правильно обрати взуття. Для бігу на вулиці чи на біговій доріжці виключно кросівки на товстій підошві. Інакше завдасте шкоди здоров'ю, кажуть тренери.
При каждом шаге идет удар и компрессия на позвоночник. Вот. Поэтому обувь обязательно должна быть на толстой подошве, с ярко выраженной пяткой, не кеды.
А наша героїня тим часом вже обрала собі одяг для тренувань. Легкий, зручний, він чудово підійде для тренування в тренажерній залі або вдома.
Я выбрала себе спортивную одежду для тренажерного зала, в которой мне очень удобно, она мне очень нравится. А вот за спортивным костюмом я уже приду немножко попозже.
Ціни на одяг, зокрема і спортивний, в наших магазинах кусаються. Шукаючи, не шкодуйте часу і обійдіть декілька магазинів. Ні для кого не таємниця, що часто може пощастити натрапити на різноманітні знижки, які обов'язково сподобаються вашому гаманцю. Анастасія натрапила на акцію. Кожна третя річ у подарунок.
Сейчас по акции наша героиня выбрала себе кроссовки, шорты и футболку. То есть футболка ей идет в подарок бесплатно. И так как она берет кроссовки, она еще может выбрать любую пару носков на выбор тоже в подарок. То есть она две вещи покупает, две получает в подарок.
Спортивний костюм без взуття можна придбати в середньому за сімсот гривень. Близько п'ятсот гривень доведеться викласти за пару зручних кросівок.
Патріотичний тюнінг у вигляді вишиванки. Цей бренд набув популярності у нашій країні протягом останнього року. А на День Незалежності України машини, прикрашені різноманітними вишивками, навіть влаштували парад на Хрещатику. Що таке автовишиванки і у скільки обійдеться патріотичний дизайн власнику, наші журналісти.
Патріотично-орнаментові мотиви диктують моду не лише на подіумах, а й на дорогах. Натхненником такого тюнінгу став знаменитий автомайдан, активісти якого прикрашали свої машини національними прапорами. Однак такі аксесуари виявилися доволі непрактичними. Тоді майстри задумалися про патріотичні наліпки і не прогадали.
Первую наклеечку я сделал э, еще э, в связи с первыми событиями на Майдане, дабы поддержать дух свободы и патриотизма, э, вот, который витал тогда на Майдане, и чтобы его, эту атмосферу перенести, так скажем, на дороги. Конечно, повысилась водительская солидарность.
Послугу автовишиванка можна замовити на студії дизайну. По суті, це спеціальні зносостійкі вінілові наліпки. Їхня відмінність від звичних автонаклейок скоріше мотиваційна, аніж функціональна, розповідають спеціалісти. Найрідше їх купують, аби просто замаскувати подряпину від невдалого паркування.
Вышиванка в настоящий момент — это не просто э, Элемент декора автомобиля – это дань уважения э, стране, в которой ты проживаешь. У нас есть э, заказчики, которые заказывают из Грузии, Армении, Азербайджана, Белоруссии. Есть э, заказы из Польши. Широкую популярность приобрели вышиваночки в США и Канаде.
Під час вибору фахівці радять орієнтуватися на колір та марку авто. До сріблястого металіку краще пасуватиме вишиванка на прозорій основі у червоних та синіх відтінках. На білій машині виграшно виглядатиме наліпка будь-якого кольору, а от чорна вимагатиме особливого підходу.
Иногда возникают вопросы для черных автомобилей, автомобилей черного цвета. Многие говорят, ну вот, если делать вышиванки там на белом фоне там, или на желтом, они будут очень как-то контрастно смотреться и так далее и тому подобное. Вот, поэтому мы предусмотрели такой вот интересный вариант, как вышиваночка на черном фоне красного цвета, и на черных автомобилях она замечательно смотрится.
Вишиванка-наліпка має бути обов'язково заламінованою. Тільки так вона не вигоратиме, не псуватиметься від негоди чи мийних засобів та пишатиметься первинним виглядом протягом трьох-п'яти років. Потім її легко видалити механічно, а залишки клею змити розчинником. Змонтувати наклейку можна як і самостійно, так і за допомогою професіоналів. Другий варіант найдоречніший для тих, у кого поверхня авто має характерні рельєфи. А як саме відбувається цей процес, зараз ми вам покажемо. Тож для монтажу автовишиванки нам знадобляться ножиці, засіб для очищення поверхні, лінійка та гумка. Машина має бути заздалегідь вимитою.
Главное не торопиться, думать, прежде чем делать какие-то движения. Клеить последовательно, чтобы избежать пузырей. Для начала выставим наклейку так, как она должна быть. В данном случае поклеим по центру.
Протираємо капот мийним засобом, заміряємо середину, знизу орієнтуємося за логотипом марки. Потрібну довжину краще відрізати заздалегідь, аби не подряпати авто. Приклавши наліпку, починаємо повільно відділяти захисну стрічку, щоб запобігти небажаним складкам. Заворот під капот для кращого кріплення підігріваємо запальничкою або феном.
Полное прилипание происходит в течение суток. Лучше до этого момента не мыть машину, не трогать наклейку.
От і все, професіонал витратив на це дійство п'ять хвилин. Новачкам на патріотичний автотренд знадобиться більше часу. До речі, Державтоінспекція до таких прикрас ставиться демократично і дозволяє декорувати залізного коня будь-чим, з єдиним але. Декор не повинен заважати учасникам дорожнього руху.
Є, звичайно, заборони і правилами дорожнього руху, і держстандартами України, які передбачають, що такі наліпки або тонування, або ем, засоби, які зменшують прозорість чи можливість пропускання світла, тобто на фари, їх не повинно там бути. Так само неможливо, заборонено наклеювати будь-які наліпки на державні номерні знаки.
У випадку порушення цих правил водієві потрібно буде заплатити штраф. Відповідати адміністративно доведеться, якщо наліпки несуть образливий характер, нецензурні вислови, інформацію, що дискредитує державу та її інтереси. А от автовишиванки вже навіть встигли заробити у правоохоронців авторитет.
Це є якби проявом патріотизму, я розумію, і всіх приваблюють вишиванки. Ще це додатковий такий момент, коли вже злодій, наприклад, він вже не пос-, не буде посягати на цю машину, бо вона має свою відзнаку тією самою виш-, вишиванкою. Вона вже буде примітна, на, на неї одразу звертають увагу, тому для посягань на неї вже немає сенсу.
Ціна автовишиванки залежить від розміру наліпки і коливається від тридцяти до двохсот гривень. Вартість монтажу – від тридцяти гривень за погонний метр.
Найкраще в будь-якій справі – завершити її, казав Наполеон Бонапарт. Тож не зупиняйтеся і вдосконалюйте свої вміння вибирати найкраще, адже гідне життя без якості неможливе. До наступної зустрічі за тиждень.